Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на вашій ділянці фронту, які, які новини?
Противник від активної оборони на окремих відтинках перейшов в ударно-штурмові дії, достатньо активні, залучає броньовану техніку. Останні два дні штурмові дії від противника тривають цілодобово, але противник тактичних успіхів не має. Зокрема, позавчора тільки нашому підрозділу вдалося знищити три Б М П, які приймали участь в ударно-штурмових діях, підбити танк, знищити автівку, яка забезпечувала логістику для особового складу противника, і, відповідно, спрацювати по тих позиціях, які є складнодоступними для артилерії по живій силі. Як наслідок, наступ противника був зірваний, і противник поніс достатньо суттєві втрати в живій силі, тому що не було броньованої техніки, яка їх прикрила. Вчора підрозділом достатньо таки також потужно відпрацювали по артилерійських засобах, це і причіпні гармати, і, зокрема, була знищена САУ «Тюльпан», і вдалося також знищити систему реактивного вогню «Град». І це я кажу зараз тільки за один невеликий підрозділ, який я маю за честь очолювати, який є потужною складовою, я вважаю, надзвичайно потужною дев'яносто другої штурмової бригади. Таких підрозділів в силах оборони щоденно стає більше, працюють навчальні центри, де готують все нових і нових пілотів. І, відповідно, після проведення бойового злагодження в зоні бойових дій, отримання необхідних навиків при належному забезпеченні технікою, такі підрозділи показують достатньо суттєві результати. І ми можемо працювати і працюємо цілодобово, незважаючи на несприятливі погодні умови. Коли йде дощ, зрозуміло, що засобів БПЛА в повітрі немає, але тільки виникає бодай десятихвилинна пауза в опадах або зменшується вітер, як відразу наші безпілотники перебувають в повітрі і продовжують виконувати надійно бойові завдання. Тому на поточний момент, завдячуючи злагодженій роботі різних бригад, які тримають оборону на Бахмутському напрямку, взаємодії БПЛА, артилерії і, звісно, нашої сталевої піхоти, яка робить найскладнішу роботу і героїчно витримує навалу противника і покращує своє положення, тобто проводить зворотні дії і вибиває противника з займаних ним позицій, вдається ініціативу тримати на боці сил оборони повною мірою.
Те, що, власне, Генеральний штаб також каже про те, що дуже велика активізація безпілотників противника зараз на лінії фронту. Чи ви теж це помічаєте?
Так, противника це є один з пріоритетних напрямків розвитку їхньої наступальної, умовно, тактики, і противник застосовує не тільки ті засоби, які перебувають в нього на озброєнні, а і засоби цивільного призначення, зокрема продукція ді джей ай, Mavic три денний час, Mavic три Т нічний час. Вони застосовують їх і для проведення дорозвідки, і після модернізації для скидання боєприпасів по наших позиціях. І також противник достатньо суттєво наситив лінію фронту еф пі ві-дронами «Камікадзе», призначенням яких є враження нашої техніки, а також живої сили.
І противник їх застосовує об'єктивно масово. Але на цю дію сили оборони також влаштовують певну протидію, як з точки зору радіоелектронної боротьби, так і е, певного переміщення та маскування особового складу і багато інших заходів, про які в ефірі відкрито говорити не будемо. Але на цю дію від противника сили оборони влаштовують надійну протидію.
Е, те, що росіяни перейшли до е, наступальних дій, е, це означає, що вони перехоплюють ініціативу зараз, принаймні на Донецькому напрямку.
Це значить, що вони мають чітку вказівку від російського окупаційних військ за будь-яку ціну отримати тактичні успіхи. Ми розуміємо, що відбувається всередині Російської Федерації, і дві тисячі двадцять четвертий рік – це той рік, коли будуть вибори. Зараз диктатору Путіну потреба, треба показати бодай якісь результати війні проти України, якісь тактичні успіхи. Саме тому на напрямках, які для ворога залишаються пріоритетними, відбулася активізація, і противник об'єктивно не шкодує свій особовий склад. Вони втрачають значний ударно-штурмовий потенціал, закидуючи просто нові, нові, нові групи, але цього ресурсу на поточний момент у них вистачає, тому противник своїм відношенням до своїх же військовим, як до видаткового матеріалу, може собі це дозволити.
Ми бачили відео, та єдине, що ми його не покажемо в етері, тому що, ну, чесно, попри те, що це російська армія, тобто російські військові знущаються над російськими військовими, б'ють палицями, на, наводять дуло автомата, стріляють поруч, залякують, але це все одно боляче і страшно дивитися.
Оце поя... там, там, там цього відео є контекст, ті люди, які його викладали, росіяни, вони пояснювали тим, що це якісь, це, це, це якби знущаються з тих російських солдатів, які перене, якісь там наркотики розповсюджували серед інших солдатів, і, і це отаке покарання для них. Хтось там навіть, по-моєму, помер від передозування, так це в поясненнях різних іде. Ну, але менше з тим це показує, звичайно, яка, яка є атмосфера, панує в цій російській армії, ну, абсолютно жахлива.
Ну, просто якийсь стан такого залякування, але це, це ну, то вони собі, вони там собі розбираються, але вони їх не шкодують, вони самі себе не шкодують, тому що якби шкодували, напевно, би щось зробили, щоб не йти на цю війну і не брати в ній участі. Але ми бачимо, що вона триває, велика війна триває вже другий рік, а вони все одно пруть. І... Але це виснажує наших військових, пане Юрію. Який, який стан ваших побратимів? Що говорять?
Я б хотів би дещо додати з приводу російських окупаційних військ. Треба розуміти, що у них працює інформаційна профілактика. Я маю на увазі, коли вони опиняються в зоні бойових дій, в них немає доступу до інтернету. І довгий час вони достеменно не розуміють, що відбувається навколо них, в тому числі, що відбувається всередині Російської Федерації. Що стосується вчинення ударно-штурмових дій, достатньо потужно налаштована система примусу. Якщо вони не йдуть вперед, значить ті, хто повертається назад, відступають, вони знищуються, знищуються показово. Страти противник підбирає найбільш такі, які не сприймаються нормальним людським розумом, але достатньо жорстокі. Це робиться публічним перестроєм для того, щоб іншим було неповадно, вони виконували ті завдання, які ставить їхнє військове керівництво. Що стосується сил оборони, ми маємо розуміти, що українське суспільство має бути готове до того, що е, хто є військовозобов'язаний, так чи інакше може настати час, що буде мобілізований. Тому що дійсно необхідний особовий склад, який би проводив і ротаційні дії для того, щоб відновлювати тих військових, які вже більше півтора року перебувають на передній лінії. Це необхідно робити. І також в силах оборони є значна кількість професій, які дуже-дуже-дуже потребують посилення. Це, зокрема, і оператори радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, і оператори Б П Л А, ну, звісно, штурмовики. Тому скажу вам так, що на поточний момент сили оборони мають високий рівень мотивації, але цивільне суспільство має бути готове до того, що в разі необхідності держави ці люди будуть мобілізовані. Також хотів би ще, знаєте, я почув десь тезу, яка різнула мені вуха, каже, ну от Збройні сили, чи там сили оборони, це там спеціально навчені люди, от це їхня робота, зброю в руках, воювати на передній лінії, все, що з цим пов'язане. Я кажу, друзі, те, про що ви кажете, ну, друзі, я в скобках зараз кажу, те, про що ви кажете, це не відповідає дійсності. Те, що люди знайшли в собі хоробрість і опанували військову професію, це правда. Але ті, хто зараз знаходяться на передній лінії, боронять нашу державу, це вчорашні ваші сусіди, колеги по роботі, бізнес-партнери, вчителі, люди, які працювали на підприємстві, це ті, хто вас оточував весь цей час. Тому це варто пам'ятати і продовжувати в міру можливості підтримувати сили оборони всім, чим можете.